В якому випадку треба обирати газонокосарку STIHL RMA 239, якою я сьогодні працюю? Якщо ваш газон трохи більше 300 метрів квадратних, якщо ви цінуєте, як і я, комфорт і легкість роботи, і найпрактичніше, ви вже маєте інструменти акумуляторної системи Stihl АК. І тому вам не потрібно додатково витрачати кошти на акумулятор і зарядний пристрій. Розберемо сьогодні цю модель більш детально, тому залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал і будьте завжди трохи попереду за інших.
Перше, на що звертаєш увагу, коли працює модель STIHL RMA 239, що вона елегантна, гармонійна зовні, маневрена і, здається, дуже легко рухається територією, що обробляється. Так і є. Корпус, що виготовлений з якісного ударостійкого термостійкого полімеру, легкий і міцний. Ручка, що регулюється і швидко складається. У такому варіанті газонокосарка не займає багато місця, легко транспортується. Тим паче, що вага інструменту складає всього 13 кг.
Щодо роботи газонокосаркою STIHL RMA 239. Хочу звернути вашу увагу, що ніж із закрилками створює потужний потік повітря в аеродинамічному корпусі, що піднімає траву перед скошуванням і задуває скошену траву в кошик через вбудовану систему повітроводів. Гарно підстрижений та чисто прибраний газон гарантовано, то завдяки цій системі.
Ширина косіння моделі RMA 239 37 см. В залежності від того, якої висоти повинно стати стебло газона після обробки, налаштуйте один з п'яти можливих варіантів від 30 і до 70 мм. Завдяки центральному налаштуванню висоти зробити це можливо в пару рухів.
Інноваційний кошик для трави в моделі STIHL RMA 239 достатньо об'ємний – 40 літрів. Завдяки спрямованим вниз повітряним отворам та закритій кришці кошика, скошена трава та пил не вилітають вгору. Вбудований індикатор заповнення травозбірника повідомить, коли настане час його спустошувати. Складається він з двох частин, тому відкрити і звільнити кошик від трави відчутно легше. Обов'язково спробуйте.
Як ми й казали на початку, газонокосарка легко пересувається не тільки рівними поверхнями. Колеса з підвідними підшипниками забезпечують гарну тягу та курсову стійкість інструменту. Вони надійні й довговічні.
А ось про ці вбудовані в корпус дві ручки слід теж сказати. Візьміть ось так за них газонокосарку і відчуйте, як це зручно і комфортно перевертати за потреб інструмент на бік або поставити її на інше місце.
Косити, переміщувати, спустошувати і зберігати. Комфорт і зручність саме цих дій складає повне бачення про те, чи обере для себе власник саду газонокосарку тієї чи іншої моделі. Ми мали змогу перевірити усі можливості газонокосарки STIHL RMA 239 на практиці і впевнено, без жодного сумніву, рекомендуємо її до вашої уваги. Дивіться, пробуйте і обирайте якість і довговічність інструменту «Штіль» у магазині «Добрий господар». І полегшуйте життя собі та своїм рослинам.